Вітаю всіх, це рейтинг букмекерів, Іван Громіков. Ліга чемпіонів повертається до нас, мабуть, одне з найцікавіших протистоянь 1/8 фіналу – це матчі Парі Сен-Жермен та лондонського Челсі. Нагадаю вам, команди вже грають третій рік поспіль на стадії плей-офф. 2 роки тому Челсі пройшов далі завдяки м'ячу, забитому на виїзді, а минулого разу це те саме сталося, але вже на користь ПСЖ. На мій погляд, є одна відмінна різниця в тому, що зараз саме французька команда є фаворитом пари, і саме тому, мені це, здається, це додатковий позитивний фактор на користь підлеглих Гуса Хіддінка, тому що наразі увесь тиск саме над їхнім суперником. На мій погляд, Челсі приїде до Парижу, як це було і позаминулого року, і минулого року, саме для того, щоб зберегти нічийний результат та не програти. Гус Хіддінк спеціалізується на цьому не менше, ніж Жозе Моурінью, і для Челсі буде головне зберегти позитивний результат перед матчем відповіді. Чи вдасться їм це зробити? На мій погляд, так, шанси на це є. Звичайно, ПСЖ демонструє фантастичний футбол, але у своєму чемпіонаті в дуже чудовій формі перебуває Анхель Ді Марія, але в той же час ми бачимо, що ця вся не дуже добра ситуація з захисником команди Сержем Ор'є може якось вплинути на гру парижан, тим більше, що самого Ор'є не буде у складі у матчі з Челсі. Челсі, можливо, зіграє без Джона Террі, але мені здається, що Браніслав Іванович зможе гідно замінити капітана Челсі в центрі оборони. Також я додам на користь Челсі фантастичні показники Хіддінка на чолі команди, саме як тренера, який не вміє програвати. Нагадаю, що це вже другий етап роботи Хіддінка в Челсі, і всього одного разу сині поступилися за цей час. Я думаю, Челсі прийде грати на нічию, і я думаю, що Челсі може досягнути цього результату. На те, що чемпіони Англії не програють у Парижі, дають коефіцієнт 2,20 на букмекерській конторі Вільям Хілл. І я, мабуть, оберу цю ставку. Підписуйтеся на канал Рейтинг Букмекерів на YouTube, залишайте свої коментарі, свої думки. Зустрінемось!